Вас вітає Електрорадіотехнічний ліцей міста Полтави. Запрошуємо вас здобути професію електромонтера з обслуговування електроустановок. Дана професія має великий попит в різних галузях виробництва, а також у побуті. Досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання проводять теоретичні та практичні заняття, використовуючи новітні інтерактивні технології, організовують проходження виробничої практики на підприємствах міста з можливістю подальшого працевлаштування. Навчання в ліцеї триває впродовж десяти місяців, під час чого виплачується стипендія у розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень. Під час навчання під керівництвом висококваліфікованого майстра учні здійснюють ремонт побутового електрообладнання, вивчають будову, особливості експлуатації та обслуговування силових і освітлювальних електроустановок. В кінці навчання випускники отримують дипломи державного зразка та посвідчення про допуск до роботи на електроустановках до тисячі вольт. Ми впевнені в тому, що знання та практичні навички, які ви отримаєте під час навчання в ліцеї, допоможуть знайти високооплачувану роботу в цей непростий для нашої батьківщини час. Адже обравши дану професію, особисто ви станете вартовими світла.